Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, привіт тобі, мій глядач любий. Продовжуємо проходження Saints Row. Ем, я там саме згадав, там е, наступні декілька місій, завдання цих. Це буде просто. Ем, ото пам'ятаєте, ми там спочатку проходили там е, отакі от всякі завданнячка, отакі от. Що такі, оце от воно. Типу показується, мов бла-бла-бла, а ти так вмієш і можеш. Так що просто беремо тачку якусь. От, і беремо завданнячко. Контроль над містом. Якщо ми хочемо розбиратися з грошовими потоками, нам потрібен бізнес, який буде приносити гроші.
Хочеш магазин ограбить?
Та ну, занадто багато проблем, не варто того. Хочу купити магазин у Морганштерні.
Ну да, тому що вони прям вхопляться за можливість продати його нам.
Yeah, because they'll jump at the chance to sell to us.
Ні, тому що документи вже готові.
Що знову?
Come again?
Ми взяли їх із сейфа і записали їх на своє ім'я.
Ну, якщо вони не можуть цього оскаржити.
Well, if they can't argue.
Все. Він затих. І все, і добираємося до місця. Е, вже кат-сцени. Ого, то нам трохи їхать. Ого. А, ні, це тут ми... Е, показується нам бла-бла-бла, типу ми там можемо купувати таке все, ось таке от. А я його вже купив. Та й таке. <laughs> Добре, зустрінемося. А ще знаєш, що я собі так подумав? Ем, я, коротше, як там перший е, прямий ефір проводив, то я казав, мов, типу, за один стрім про, пройде... Не, не, да, сказав, як відрізав. Е, пройдем за один стрім там е, в пів ігри, і тоді буде легше його це все діло, ну, пройти, і можна буде проходити якісь другі е, хорори. От, але, типу, так як я вже почав переозвучувати ігру під свій лад, то я вже подумав, мов, ну, щоб тобі було от прям круто дивитися, і ти такий, мов, подивився і сказав вау. От, то ми приїхали. <clears throat>
Так, весела пуля.
So, friendly fire? Yep.
Так, кроме того, якщо ми її купимо, то получимо скидку.
Best thing is, owning it gives us a discount. Nice.
Клас.
Типа купив. Ага, окей, це тут можна ще зайти і потицяти там щось. От ніштяк можемо ствола ось покращити. Диви, дігла. А, уже. <laughs> Окей. Ем, а, тоді я не знаю, що мені робити. Давайте купимо, я не знаю, патронів. Круто. Все, я закінчив. О, можна тут ще покращити гранати. Ось сюди. Заходиш тако?
Непогане покращення. Це воно на двадцять тисяч буде, ще й дівка звідти вистрибувати буде і танцювати вся, чи що? За двадцять тисяч доларів. Ну, по суті, за тридцять п'ять. Коротше, оцього все ви можете тут робити. Я гранатами мало користуюся, взагалі користуюся тільки ось ним. Only. От, уявляєш? Так, е! О. Я думав, у мене машину хтось підбрив. Так. Далі ми тако... Зараз, от так от, хорошо, тихенько. А... Найдіть куклу. Ага, і тут нам показується, мов бла-бла-бла, ви можете такі колекційні предмети збирати і бла-бла-бла. Ну, я то вже, бляха, майже Fallout третій пройшов, я знаю. Причому тут, ладно, не важливо. Отак от. Та ти можеш його переїхати. Чудесно.
Пірс, що це таке?
What, what the hell is this? Oh, that?
А оце? Це моє невеличке хобі.
A little hobby of mine.
А, окей, я пішов.
Uh, okay, I'm out of here.
Чорт, я не це мав на увазі.
Shit, I don't mean it like that. They're collectible.
Це для колекції. Спробуй знайти їх всі.
You're supposed to try and find them all.
People collect some weird shit.
Люди яку дрянь тільки не колекціонують.
<sighs> Let's get out of here. I have the need to shoot something now.
Забираємося звідси, мені потрібно зараз щось застрелити. А які ще контракти були в коробці?
What other deeds were in that box?
An apartment building.
Житловий будинок. Я вже знайшов нам новий будинок.
I already get us a new place.
<laughs> Brick and mortar, baby.
Вірне вкладення, дитинко. Нерухомість дешева.
Real estate is cheap.
I'll take more money out of the syndicate's pocket and into ours.
Положити в кишеню гроші, які хотів загребти синдикат.
I like it.
Мені подобається.
Забавно. Окей, під'їжджаємо до усадьби. Що таке усадьба? Я думаю, це садок взагалі якийсь. Ага, його купити треба. Вау. Вау. Ану. О, за п'ятдесят тисяч доларів. Ні. А я візьму та й куплю. Так, п'ять штук баксів в час ми получили.
I've seen Morningstar all over the city doing deals and shit.
Я бачив, як Моргенштерни тут всім керували.
Sounds perfect.
Звучить прекрасно. Якщо ми їх наб'ємо, вони двічі подумають, перш ніж повернутись.
We wipe them off a corner, they'll think twice about coming back.
Ох ти кусок нечистого. Взяв мені, бляха, зайшов в машину з лобового. Придурок. Так, я не поняв. Ну, це все вон, бачите, дівчата за рулями сидять. От вони от такі от ситуації роблять. Я абсолютно ніяк на тебе щойно не наїхав, ти прекрасно водиш. Це просто було сказано просто так, тому що зачасту ви так і робите, бляха. Окей, неважно. Е... Диви, три метри про... Оп, тихенько, оп. Е. Ще буде весело. Обожнюю. Диви, де, там снайпер, знімаємо його першого. Тепер тебе, отак і тебе. Ах, ти такий, диви, ми стріляє в мене ще й.
Saints are gonna own this city.
Все. І просто забираєш їх всіх. Де? Просто easy. А тебе ні. Отак от. Муа. Тебе хочу об стіну. Диви. На тобі. <laughs> Ха. О, люблю я е, людей.
Чудесно. Де вони ще працюють?
Know anywhere else they do business?
Yeah, up to the north.
Так, на північ звідси.
Я, коротше, щойно хотів сховати зброю. Прикинь.
You ain't lost a step!
Perfect. Все, канаємо. Блін, класно. Так, все, сідаємо в авто. Е! Коротше, приїдеш. Давай, давай. Тільки не кажи, що мені за ним вертатися треба. Ні. А він за мною не може приїхати, ні? Все, оп, оп, давай, come on. Швидше, шевели булками. О, стріляй. В них. Давай, що нам, сто, сто метрів. Ага, нам ще й тут стрілятися, диви. Вилітаєш зразу і кидаєш зразу. Бум, шакалака, просто ушоль. Щось він там навізгав. Забираєш тут всіх? А, перезаряджайся. О. Забираєш банду. І, типу, якби все. І, е, во.
Здається, ми їх розізлили. Ти думаєш?
You think? Can't do friendly fire.
Рухай до веселої пулі, тоді вони відстануть.
That should get them to back off. Why would the
Ой.
А як магазин зброї їх віджене?
gun store get them to back off?
Тому що магазин наш.
Because we own it.
Так що хлопці повинні його охороняти.
So we got boys protecting it.
Ти завжди можеш сховатися в будь-якому місці, яке належить святим.
Any place the Saints own should be able to take the heat off you. Good to know.
Це добре.
Як же йому не щастить. Але ні, ні, нормально, він, він, він потім приїде, я думаю. Чи ні? Містер? Чувак в білому піджаку. <laughs> Ти можеш сісти в машину? Давай, я вірю в тебе. Ти зможеш. Він здох. Oh my God. Все. Де? Оп, падаємо в тачку. <laughs> Це перше таке завдання, у мене воно взагалі. <laughs> Воно в мене хорошо проходило завжди. О, диви, а цей вже цей. Він собі своїм життям живе, йому, йому нормально. Е, Пірс, ти де? Ой. Чувак. Я не можу. Оце завдання. <laughs> Epic. Почекай, мені тут а, хтось колесо, колесо застрелив. О, так, е, сховайтеся для зменшення дурної слави. Чудесно. Так, підбриваємо. Оп. Все, коротше, так, я думав виключитись. Але шістсот метрів вже прийдеться про щось поговорити вам з- зі мною. Да? Чи, чи мені з, ва- з вами, з тобою, special for you, не знаю. Просто щось говорю, просто щоб е, потягнути час і приїхати до місця. Все, ось отут і закінчується наше оцього от завдання. Е, е, во. Диви, забігаєш, прибігаєш, відкриваєш і заходиш. Все. It is over. This time. Е! Так, Чувак, ти вмієш нормально ходити? Все. <clears throat> Отаке от в нас завданнячко веселе сьогодні вийшло. Ну, п'ятсот доларів. Пф. А, а знаєте, чого п'ятсот доларів? Тому що е, воно там перший оцей магазин, до якого ми спочатку приїхали, я з тобою, він коштував сто доларів. А той п'ять, п'ять, п'ять тисяч, не пам'ятаю, п'ять тисяч, здається. О, тому, ну так от, коротше. Так, трішки авторитета і все. Можемо прощатись. Зараз я впаду в якийсь одоробло, ось приблизно. Бомба. І можна буде попрощатись. Все. Коротше, реально сьогодні забавно вийшло в нас е, завдання. Підписуйся на канал, якщо ти хочеш бачити такі. Вей, бутлег! Ні, чувак, я в тебе його підбрию. Хочеш ти цього чи не хочеш, но я в тебе його підбрию, сядь. Отак. Муа. Ой, та ти що. Шикосний. Окей, все, підписуйся на канал, якщо ти хочеш бачити таких от відосів собі, якщо ти хочеш бачити проходження Saints Row українською мовою.
Run me over, will you?
Так, то підписиш, підписиш і споглядай. Поняв? І, а далі все буде. <clears throat> Що, думаєш, не переїду, що? Окей, все. А, ще можеш перейти нижче за посиланнячками, там буде декілька посилань. Ну, за плейлістами, там буде ще зверху два посиланнячка. Один на мій другий канал, перший, і другий на мій інстагрупу, там по тачкам і все таке. Коротше, я просто не, нечайно сохну по тачкам, поняв? Ла, не знаю, як, як хочеш. І, ну, коротше, зайди, подивися, там реально весело, там просто зайди і подивися. Все. До зустрічі.